Next category of thirty-two, pink fight, thirty to fifty male, sixty to sixty-five kilograms.
Спокійно. Нав'язуй свою боротьбу, свою боротьбу нав'язуй. Чекай, не спіши, не спіши. Хрест іди, хрест іди, іди хрест. Нет, да, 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 да. Тримаєш, тримаєш. Голову висунь, голову висунь. Висунь голову, да, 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 да. Обходи арт. Акуратно, не спіши. Спокійно, Кирил, спокійно. Іди хрест! Іди хрест! Да! Тримай! Тримай! Суши, суши! Сидиш, сидиш! Все, держ... Прижми, прижми його до себе, прижми його до себе! Кирил, прижми його до себе! Шукай свіп! Шукай свіп! Кімура! Кімура! Кімур роби! Да! Висовуй! Давай, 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 давай! Ще, ще, ще! Давай, тяни, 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 тяни! Ще, ще! Тяни! Давай! Да, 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 піде, піде! Перекинь його на другу сторону! Да, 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 да! Тяни! Да! А!